Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мови на тему віночок.
До барвістого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорові стрічки. Це Оленка Українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оленка. Але вона не звична лялька, вона україночка. Вона хоче вам розповісти про головний убір, який має форму обруча, прикрашений квітами та стрічками. І в нашої Оленочки також одягнений віночок. З давніх давен вінок вважався атрибутом обрядів. Весняного циклу та купальських ігрищ. Та поступово він переріс і став символом матері землі. Для дівчаток плели віночок із живих квітів. Люди вірили, що віночок оберігає дівчину від хвороб та негараздів. Носити вінок мали лише незаміжні дівчата. Різноманіття вінків вражає. Є вінки магічні. Також є звичаєві вінки та вікові. Кожна квітка мала своє символічне значення. Традиційний вінок український мав 12 квітів. Деревій – символ нескореності, барвінок – вічного життя, безсмертник – здоров'я і калина – дівоча краса. Важливим атрибутом у віночка є стрічки, які також були символічними. Коричнева стрічка матір землю символізує, зелена – молодість, жовта – сонце, блакитна – небо, помаранчева – життя, рожева – чистота та доброта, Вінок завжди прикрашав дівчину, захищав дівчину від усього злого. Бережіть та поважайте традиції нашого народу.
Дітки, я думаю, вам було дуже цікаво і ви були дуже уважні. До нових зустрічей!